Інформаційні підсумки вівторка, 12 листопада, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Авто для перемоги. Волонтери Поділля у співпраці з британськими партнерами передали на фронт черговий позашляховик. Хмельницький вдячний. 70 власників місцевого бізнесу вже долучилися до проєкту з підтримки військовослужбовців. Підтримують пенсіонерів. 24 тисячі продуктових наборів з початку року видали жителям громади у міському терцентрі.
Чергову автівку сьогодні передали на фронт волонтери Поділля. Цього разу у співпраці з громадською організацією British Ukrainian Aid. Вдалося пригнати з-за кордону позашляховик Land Rover Freelander. У рамках проєкту «Авто для перемоги» у Хмельницькому її ремонт і техобслуговування профінансували кілька підприємців. Ключі від автомобіля вручили бійцям 6-го полку сил спеціальних операцій. Вікторія Паламар детальніше.
Ключі від позашляховика Land Rover Freelander передають бійцям 6-го полку сил спеціальних операцій волонтери Поділля. Це черговий автомобіль, який пригнали з-за кордону завдяки співпраці Хмельницького благодійного фонду з громадською організацією British Ukrainian Aid.
В даній ситуації, в якій перебуває Україна в стані війни, ми всі маємо об'єднатися навколо наших Збройних сил. І от автівки – це одна з складових, яка допомагає виборювати українську перемогу. Цього місяця це вже 26-та автівка, яку ми передаємо. Всіх було передано вже від травня місяця цього року 160 автівок приблизно.
У Хмельницькому усі машини, котрі приїхали з-за кордону, обов'язково проходять техобслуговування і, якщо потрібно, ремонт. З цим у рамках проєкту «Авто для перемоги» волонтерам Поділля допомагають підприємці.
Це підприємство «Кооператор», «Агросем» і «Ринок ранковий». Відгукнулися. Завдяки цьому бійці в кінцевому результаті отримують справні автівки в гарному належному стані. Зокрема, ця автівка 2007 року обслугована, гарна гума, акумулятор і все решта. Тому вона вже готова виконувати свої задачі.
Автомобілі на передовій потрібні постійно, каже боєць спецпризначенець із позивним «Тіп», особливо позашляховики.
Дороги всюди розфігачені, десь треба заїхати в ліс, там дорога нерівна, ґрунтова. Звичайна машина там не зможе проїхати.
Військові кажуть, ця машина у гарному стані, на фронті перевозитиме особовий склад і зброю на позиції.
Можливі деякі випадки, коли щось поруч прилітає, чи може колесо десь пробитися. Ну, якось оперативно їх вирішуємо нашою автослужбою, бо з волонтерами А використовуємо ми для перевезення особового складу найчастіше і для перевезення техніки на позиції. Можливо, якусь привезти їжу, воду, це ж саме БК, ну найчастіше техніку.
Ми дякуємо хлопцям за те, що вони боронять Україну. Бажаємо їм всім повертатися живими і з українською перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.
70 власників місцевого бізнесу вже долучилися до проєкту «Хмельницький вдячний». Це заклади харчування, магазини одягу, сантехніки, побутових та зоотоварів. Започаткували ініціативу задля підтримки захисників і ветеранів, котрі в її рамках можуть отримати знижки на товари чи послуги. Запрацював проєкт у вересні цього року. На сайті Хмельницької міської ради розмістили мапу із закладами-партнерами ініціативи «Хмельницький вдячний». Подробиці в сюжеті Ірини Кондратюк.
Від 30 до 50% знижки військовослужбовцям надають у магазині сантехніки та водовідведення «Юмокс». Директор підприємства Вадим Буга каже, вони стали одним із закладів-партнерів проєкту «Хмельницький вдячний».
Компанія якби активно підтримує наших військових з початку війни. Багато беремо, допомагаємо організаціям благодійним, також нашим військовим по запитам індивідуальним. За цю програму ми побачили на сайті міської ради, зразу вирішили прийняти участь.
А щоб про це могли дізнатись більше клієнтів, розмістили на дверях відповідну наліпку з інформацією про ініціативу.
Коли ми бачимо військових, ми завжди і так робили, але інші, хто, можливо, не знає, не чув про нас або не місцевий, щоб також могли звернутися і отримати якнайкращу ціну з найбільшою вигодою для них. Скажімо так, маленька вдячність і наша допомога, підтримка і подяка нашим військовим за їхню плідну працю.
Нагадаємо, Хмельницький вдячний проєкт підтримки захисників соціально орієнтованим бізнесом запрацював у нашому місті у вересні цього року. У його рамках військовослужбовці можуть отримати знижки на товари чи послуги. Нині до нього долучилось 70 власників місцевого бізнесу.
Спектр дуже широкий. Це і кав'ярні, і хімчистки, і магазини з продажу побутової техніки, магазини з продажу меблів. Також приємно відзначити, було заплановано, що участь братимуть об'єкти в сфері торгівлі та надання послуг, але активно стало долучатися суб'єкти господарювання і по наданню освітніх послуг, рекламних послуг, фізичної реабілітації. Проект він не стільки про якісь, скажімо так, не скільки знижки в грошовому еквіваленті, а це більш про, ну, дійсно про вдячність, про те, що ми Вдячні за те, що військові захищали, захищають нас.
Аби стати закладом-партнером проєкту, підприємцям потрібно заповнити анкету, яка розміщена на сайті Хмельницької міської ради у розділі «Бізнес захисникам».
Анкета досить проста і зручна, там назва, адреса, вид послуги, знижки, контактні номери телефонів. Коли учасник заповнює, в нас є пошта електронна, вона потрапляє до нас на обробку. На протязі 1-3 днів ми обробляємо цю анкету, перевіряємо достовірність даних.
Далі заклад внесуть на інтерактивну мапу учасників ініціативи «Хмельницький вдячний», аби військовослужбовці змогли скористатись їхньою пропозицією. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
24 тисячі продуктових наборів з початку року видали жителям громади у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Отримати їх можуть пенсіонери та люди з інвалідністю. Цьогоріч вартість одного пакунку становить 560 гривень. В нього входить декілька видів круп, дві пляшки олії, борошно, цукор, консервована продукція та солодощі. За словами працівників закладу, до кінця року наборами планують забезпечити ще 3,5 тисячі людей. Більше розповість Олександра Семенюк.
Олександр Мельник має третю групу інвалідності. Нині прийшов до Хмельницького міського терцентру, аби отримати продуктовий набір.
Зручніше набагато, бо раніше прийдеш толпа тут народу, то чекати довго. А зараз раз і все, і отримав. Дали мені талончик, я чекав скільки місяців 3. Підходив, все нормально. Хороші набори дають. Ну, я знаю, що в мене вдома задоволені.
В черзі за продуктовим набором стоїть і Ольга Зарівняк. Жінка каже, пенсії не вистачає, тож цей пакунок не буде зайвим.
Дуже зручний продуктовий набір, багато корисних. І крупи, і молоко згущене, і тушонка є, все є. Дуже зручний, і олії 2 літри дають. Дуже виручає, так як пенсіонерів з низькою пенсією.
Цьогоріч до продуктового набору поклали декілька видів круп, дві пляшки олії, борошно, цукор, консервовану продукцію та солодощі. Вартість одного набору – 560 гривень.
2 літри олії розтягується навіть і на 2 місяці, тому що не привикли, як то кажуть, забагато ложити кругом всього. І крупів хватає, бо крупів багато різних дають. Хватає. На місяців 2 можна спокійно жити і не бігати по магазинах.
Так як основна категорія, яка в нас отримує продуктові набори, це особи похилого віку та особи з інвалідністю. Зокрема, ми дослухаємося до їхньої думки і складаємо асортимент продуктового набору і, відповідно, його придбаваємо в такому Асортименті, зокрема, соціально значущих продуктів для цієї категорії осіб.
Отримати продуктовий набір можуть пенсіонери та люди з інвалідністю, які мають дохід, що не перевищує два прожиткових мінімуми, а саме 4700 гривень.
На сьогоднішній день вже видано 24 тисячі продуктових наборів. До кінця року плануємо видати 27 тисяч 500 продуктових наборів. Люди можуть звернутися до нас безпосередньо, прийти записатися на відповідний час і день і отримати продуктовий набір. Запис здійснюється як особисто в нас тут в територіальному центрі за адресою Перемоги 7А, також онлайн.
Вдень працівники терцентру видають понад 200 пакунків.
Для того, щоб отримати продуктовий набір, людині потрібно мати паспорт, пенсійний, ідентифікаційний код, довідку про доходи з податкової інспекції, це для визначеної категорії осіб.
Нагадаємо, отримати такий продуктовий набір можна раз на рік. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Хмельницькі комунальники готуються до першої ожеледиці. На території комунального підприємства «Бред» до зими заготовлено 6,5 тисяч тонн піщано-сольової суміші та понад 2 тисячі тонн солі. А на вулицях міста вже почали встановлювати спеціальні пластикові контейнери із сумішами для підсипання доріг та тротуарів.
Ми вже підходимо до екватора листопада, тому як комунальні підприємства, які обслуговують житло, так і комунальне підприємство, яке обслуговує дороги, розпочали процес вивезення піщано-соляної суміші безпосередньо на об'єкти, де вони будуть необхідні для підсипання. Попередні роки ми купили досить таку велику кількість пластикових ящиків для того, щоб воно не розсипалося по тротуарах, по дорогах чи по підкоріння дерев самовільно. Нових цього року не придбавали, але будемо використовувати або нові пластикові, або ремонтувати старі дерев'яні. Ними мають користуватись комунальники. Завдання комунальників зробити так, щоб нікому не довелося там водію виходити десь щось підсипати. Завдання комунальників забезпечити нормальний якісний проїзд. На жаль, бачимо, що користуються не тільки комунальники, дуже часто люди позичають їх з ящиків, ми їх довозимо.
Майстер-клас для чотирикласників гімназії номер 20 імені Сергія Єфремова влаштували патрульні поліцейські. Школярам розповідали про правила безпеки на дорозі у темну пору доби. У цей час, за словами правоохоронців, важливо носити світловідбивні елементи, аби водії помічали пішоходів та встигали загальмувати. Під час заходу учні власноруч виготовили флікери, а після майстер-класу мали змогу посидіти в автівці поліцейських та приміряти їхню форму. Ірина Муляр. Далі.
Дев'ятирічний Єгор Солобчук навчається у четвертому класі гімназії номер 20 імені Сергія Єфремова. Відвідує секцію футболу та повертається додому, коли вже темніє. І знає, що на одязі повинні бути світловідбивні елементи.
Можна зробити якийсь світловідбиваючий брілок, Щоб на дорозі тебе бачили машини, бо рано темніє.
Сьогодні до чотирикласників завітали патрульні поліцейські, аби ознайомити їх із правилами безпеки на дорозі. В осінньо-зимовий період зростає ризик виникнення ДТП саме через погану видимість пішоходів на вулиці.
В темну пору доби, в темному одязі людину взагалі не видно на дорозі. Якщо ми перебуваємо у чорному одязі на проїзній частині, в темну пору доби нас видно за 0 метрів, вже коли людина безпосередньо з'являється перед автомобілем. Цього часу недостатньо для того, щоб загальмувати і пропустити пішохода. А якщо ми одягаємо світлі елементи, світловідбиваючі елементи, тоді нас може бути видно за 130-150 метрів, в залежності від матеріалу і від налаштування фар.
А тому правоохоронці радять купувати для діток одяг та рюкзаки із світловідбивними елементами, або ж прикріпити до вбрання флікери. Їх можна виготовити власноруч, як саме показували поліцейські. Діткам запропонували зробити світловідбивні наліпки у формі смайлика, лапки, зірочки або сердечка. Але дехто з дітей вигадує і власний дизайн.
В даному класі, наприклад, хлопці проявили власну фантазію, роблять драконів, якісь знаки, людей, героїв своїх улюблених. Насправді це дуже легко, весело. За один урок дитина встигає один-два флікера виготовити власними руками. Нам діти розповідають, що після того, як вони в школі зробили такі флікери, потім вони просять батьків, щоб придбали матеріали і далі роблять для всієї сім'ї.
Я динозавра роблю.
Я лапку роблю. Це щоб воно відражало, і коли ти йшов на дорозі і тебе не збила машина. У мене є світловідбиваюча куртка, вона вся заповнена відбивачами.
Я роблю світловідбиваючого такого пінгвінчика. Отакого. І зараз буду вирізати йому очки такі з блискітками і лапки робити такі жовті. Щоб на дорозі машина в темряву могла мене бачити. У мене є на сумці брелок.
У четвертому Г-класі, говорить вчителька Олександра Зозуля, навчається 28 учнів. Після уроків вони йдуть на гуртки, секції та групи продовженого дня. Крім того, доводиться переходити дорогу на шляху до укриття.
Ми одягаємо жилети або маємо прапорці, відповідно, і вже так ми можемо рухатись через дорогу організовано.
Влаштували захід до тижня безпеки дорожнього руху. Але такі акції, за словами Ганни Стрембіцької, відбуваються протягом усього року.
Ми приїжджали і в дитячу лікарню, там працювали з дітками, в благодійних фондах, в школах.
А після майстер-класу школярі мали змогу посидіти в автівці поліцейських та приміряти форму правоохоронців. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!